Не любити тебе не можна, володіти тобою в жаль. І хвилина діяння кожна випромінює нам печаль. Бути разом в однім цілунку, злить уста й серця свої, тільки хвилі нема порятунку, Плачуть вночі лишень солов'ї. Ти хвилину чуттєвої бурі, не віддайся мені, дивись, бачиш, ввечора крила похмурі, то над нами вони зійшлись. Хай нам кажуть, Любити можна тільки раз, того разу й жаль, і щаслива хвилина кожна нам печаль. Не ховайся в зволоженій зорі, бо розгойдені береги, поглинаючих трансмагорій, будуть завжди нам дорогі. Ні, знайди і в чуттєвих бурях неперейдену нами грань, щоб не відати днів похмурих, щоб не знати про гнів прощань. Не любити тебе не можна, то й любитись з тобою жаль, бо хвилина кохання кожна випромінює нам печаль.